Друзья, всім привіт! Я радий приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогоднішнє наше відео починається ось з таких красунь. Це кури породи бентамки. Тут 6 курочок. Сьогодні мені їх віддали безкоштовно. На обмін весною я повинен замість цих 6 дати 4 ну, як дорослі, підрощених курчат, ну, щоб було видно точно курочок з великої породи. Тобто не з карликової, а з великої. Значить, тут дві прошлорічні курочки і 4 цьогорічні. Ось ця чорна, що ось тут от хвостик, це такий інбрідінг курей фрізлі називається. В неї пір'я викручене в другу сторону. Відсадив їх в окрему клітку, але хочу їх нести вже в обще стадо, так як немає можливості їх тут тримати. Ну і хочеться, щоб вони ходили вже в общому стаді, щоб привикали потрошечки. Чому їх віддали? Тому що вони дуже сильно літають, несуться де попало. І, ну, люди вирішили собі тримати велику породу курей. А так як у мене повно всяких різних, я вирішив собі їх забрати. Значить, не одна з них ще поки що не несеться. Далі що ще? Пообрізав їм по одному крилові, так як вони дуже високо літають. Ми ще не всі половили, там ще дві курочки лишилися і три півника. Одного півника ми зарубали, два лишилися і дві курочки. Ну, вони вирішили лишити їх собі на розплод, щоб знову розплодились. Так як хто знає, ця порода курей несеться де захоче, в них така, як сказати, інстинкт такий прятати яйця, ховати і насиджувати їх, тобто виводити курчат. Ну, от так от. Значить, зараз я їх поношу в общий хлів. Ну і продовжимо, там ще є декілька новин для вас. Запакував їх всіх в один мішок. У нас на вулиці мороз. Зараз їх повикидую бистренько. Кричать, як сумасшедші якісь просто. Качки ходять по вулиці, не хочуть заходити в сарай. Оце дивіться, які два величезні качури.
Дві качечки молоді і одна, оту, що мені дали безплатно. Вона до сих пір їх водить. Так, це ящик. Зараз будемо робити гніздо для качки. Тут сіно. Не знаю, раз може доста. Сіла в нас друга качечка. Треба їй начинити гніздо. Так. Зараз. Вон вона тут сидить, красуня. Так, зараз ми її звідси витягнемо, так як тут мале гніздо і деякі яйця. Ну, коротше, я їх от туди от переклав. Декілька штук. Шкода просто, щоб вона не на всіх сиділа, так як вона качечка не маленька, може висидіти всі, правда? Дівочка, ну злазь. Злазь, злазь, моя. Боже, яка вона тяжка. О, мати господня. Давай, давай, давай. Зараз ми зробимо тобі гніздо. Так, яйця поки що поставимо от сюди. Зараз я це все швидко зроблю. Значить, поклав я під неї поки що тільки 11, а нанесла вона взагалі 21. 4 я забрав, лишилось 17. Ну, але вона все одно несла і несла ті яйця. Коротше, здуріла вона. Так. Тут вона і в туалет ходила. Коротше. Тут гніздо пару слоїв має, тому що тут і опілки, і повно всякого, і солома. Ну, таке от сільське життя. У нас зараз на годиннику 9 вечора. Почти. А я качці гніздо роблю. Вибачте, що, звісно, пилюка така.
Мамка. Ой. Да, звісно, роботи до блуду. Ладно, зараз я зроблю. Просто взяв їй більший ящик, щоб більше яєць сюди помістилося. Ось таке робиться углублення. Береться ось цей її пушок. Ну, вона ще нарве. Вона ще нарве пуху. Надіюсь, звісно, на це. Все, починаємо складувати. 2, 4. Так, склав ці. Так, ось. О, вона. Ну, поки що так. Не знаю, що буде запліднене, хоча зараз покажу вам ще одну качечку. У неї всі яйця запліднені. Крім одного були, там було, якщо я пам'ятаю добре, 16 штук. Ну що, мамка, двинься. Двинься, двинься. А вона. О, ось таке от гніздо. Давай, давай. Мамашка. От так. Все. Я спокійний. Зараз вона усядеться, умаститься. Ну і думаю, вона буде сидіти. Вона дуже довго розсиджувалась, рвала пух. Взагалі в цьому році качки дуже скоро сідати стали. Ласточка моя, вона вже третій раз сидить за своє життя. Один раз вивела, другий раз я не дав їй вивести, довго сиділа, мучилась, потім встала. Ну і тепер іще раз сіла. Молода качечка. Так. Ось кози мої. Красуні. Дивіться, вже яке вим'я налила Белла. Погано видно, вони в неї гарно прикріплене, велике вим'я вже. Ось мікушка моя, козюля теж, красотуля моя. Вже готовляться до родів. Вже з дня на день повинні родити. Ну, зараз не про коз. Кози в слідущому відео. Вертаємося до качок. Ось тут під хатою в мене сидить ще одна красуня. Вона у мене вже за своє життя сиділа 6 раз. Два рази удачно, три рази неудачно. І ось це от шостий раз вона сіла. Вона трошечки агресивна качечка. Пуха в неї багато.
Яйця у неї то було розбило одне. 13 штук, якщо я добре пам'ятаю. Всі запліднені. Качур працює добре. Значить, одне було незапліднене і два були кров'яні кольця, вроді би. Ні, одне було кров'яне кольцо, а друге було ембріон завмер. Вона сидить уже близько 10 днів, якщо я точно пам'ятаю. Ну, можливо, хороший тиждень, прям так от 8 днів десь отак, можливо. Може, більше 10 днів. Я забув записати число, ну так, приблизно я пам'ятаю. Качечка вона хороша, трошечки менша, чим та, тому що і по морді видно, вона, морда в неї менша трошечки. Ну, ось такі яйця теплі, великі яйця. Молодець, мамочка. Ну, отак от у мене вже сидять дві качки. І зараз вам ще покажу одну квочку. Розкажу вообще вам про квочки, що там і як, до чого. Там теж довга історія і дуже запутана. Ось тут сидить курочка чистокровна, чорномідна, якщо я добре пам'ятаю, або просто чорна кохінхінка. Значить, під нею було багато яєць, було 14. Одне було незапліднене, 13 було хороших, потім вона 4 подавила. Залишилось 9. Бачите? Ось такі от різнокольорові, грязні. Два від легорна, одне від маранів. Маранша курочка почала нестися вже. Знесла вроді би 5 яєчок, і з кожним яйцем шкарлупа все темніше і темніше. Оце її друге яйце. Я заклав одне запліднене. Значить, ну, зелені, отакі от болотні, бачите. Шкода, тому що яйця грязні. Подавила 4 штуки. В них були зародиші. Ну, сидить вроді би гарно. Вона досить тяжка курка. Так що сиділа ще одна, хотілась, ну, вже розсиділася, я її забрав в друге місце. Їй там не сподобалось, було під нею 10 яєць, бо вона менша трошечки. Вона, коротше, 3 дні посиділа, встала. Вони яйця охололи, я їх мусив ліквідувати, і вона вже не хоче сидіти. Так що ні яєць від неї не бачу, і квочкою вона стати не захотіла.
Так що поки що курку годую без толку. Ну, побачимо, як буде далі. Так що отакі от у мене новини. Сидить одна качка вже довго, курка сидить теж вже довго, теж вже близько 10 днів. Теж не записав. Щось я з тим, бо тому що тут під цією куркою я 3 дні підряд підносив яйця до неї. Друга качка сіла. Ну, поки що лише три мамочки на моєму хазяйстві. Чекаємо окоти від коз. Зайці все добре, в слідуючому відео також покажу. А завтра вам покажу своїх козюльок. Будемо з ними на прогулянці. Так що, отак от. Все, друзі, всім гарного перегляду. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.